Ця історія могла б ніколи не статись. Ці люди могли б ніколи не піти цим шляхом. Це відео могло б ніколи не вийти. Але завжди є якісь але. Після горизвісної історії божевільного, як вже нам відомо, вождя Ларгуса, а хто, до речі, не чув цю історію, посилання зараз з'явиться десь зверху. Так от, поселення Нова Надія зазнало занепаду. Армія шеків, розлючених зухвалим нападом шайки якихось поселенців на їх столицю, вирізали з селища наших сьогоднішніх героїв, не залишаючи ні шансу на життя чи покаяння. Але вбити вдалося не всіх. Після відбуття вождя Ларгуса з поселення в похід на Адмах, ті, чия віра була не настільки непохитною вождя, вже задумали план відходу з поселення. І коли до них донеслася вістка про поразку вождя та його воїнів, було прийнято остаточне рішення тікати, і якнаймога швидше. Тож, зібравши деякі запаси їжі, медикаментів та будівельних матеріалів, група відчайдухів вирушила на південний схід. Їм потрібно було відправитись якомога далі від земель, де за ними могли б полювати шеки. Так як на території окранітів було б небезпечно для мультирасового загону, вирішено було тримати рух в пустелі, на землі імперії союзних міст. З якою ціллю? Що ж, дізнаємось докладніше після невеличкого знайомства з основними героями. Хорк в минулому був звичайним торговцем на вулицях Сквіну. В далекі часи його б давно позбавили рогів за слабкість, але після реформ королеви Есати, таким як він, також давалося право на свою діяльність та спокійне життя. Проте мілітаристський менталітет шеків і презренне відношення до всіх, хто не виділяється силою та войовничістю, його життя спокійним не робили. Він те й діло зазнавав знущань місцевих, які неодноразово йому погрожували, розбивали вітрини його лавки та відбирали продукти. Хорк був гарним ремесленником, пізнавав торгівлю та виробництво, мріяв про свою ферму. Проте одної ночі місцева група незадоволених спалила лавку Хорка. Залишившись ні з чим, він пішов з міста. Слухи про Ларгуса та Нову Надію давно ширились Сквіном та далеко за його межами. Тож там він і знайшов свій прихисток та бути вільним від рабства забобонів свого народу. Та, на жаль, сталося те, що сталося. І тепер він знову в пошуках свого місця в світі. Але на даний час хоча б не один. Історія Пукана чимось нагадує Хорка, проте звісно, що є свої відмінності. Мандрівними торговцями були його батьки, яких пограбували бандити під час одного з перегонів каравану. Маленький Пукан був з ними на той час і став свідком жорстокої розправи над його батьками.
Самого малолітнього на той час Шека злочинці взяли у полон з ціллю перепродати в майбутньому торговцям рабами, адже на чорному ринку раби Шеки дуже цінувались за їхню силу та витривалість. Його Ларгус зустрів в таборі бандитів Кістяної руки під час своїх подорожей. Табір було зачищено, але переляканого пукана Ларгус вбивати не став. Побачивши затурканого шекського підлітка, вождь змилувався над ним, нагодувавши гарячим гоханом біля вогнища, і запропонував приєднатися до нової надії, місця, де йому більше не довелось би жити страхом і перебиватись недоїдками, залишеними від бандитів. Так Пукан обрів надію, друзів та нову родину. Таргон, на відміну від цих двох, це вже зовсім інша історія. Він був істинним втіленням Шека. Кремезний, могутній, сильний та войовничий. В минулому Таргон ніс варту сотником на службі у короля Шагера і брав участь у війні зі святою нацією. Був учасником багатьох битв і ні в одній з них не зазнав поразки, крім останньої. Після гучної поразки, перемир'я з окранітами та зміни влади у королівстві також присягнув на вірність королеві Есаті. Проте пам'ять про ту війну не виходила з його думок. Щоночі він бачив криваві сцени у своїх снах та душі тих, кого він згубив. Він же починав мріяти про вільне, спокійне життя і клявся собі не згубити більше жодної невинної душі. Все змінив день, коли його з командою бійців відправили до Нової Надії склонити поселення до шекської корони, а в разі відмови вирізати непокірних. В ту ніч на воротах Нової Надії його зустрів Ларгус, Кан та воїтельниця Рене. Несподівано для всіх він попросив прихистку у вождя, бо не мав бажання виконувати злочинні накази. Ларгус його прийняв і надав нову ціль в житті – захищати невинних, що шукали спасіння у поселенні. Ця місія стала його спокутою, і зараз, навіть коли поселення вже зруйновано, його місія все ще живе – захист тих, хто вижив. Адам – колишній фермер з земель Святої Нації. Він вів доволі спокійне та розмірене життя разом зі своєю сім'єю в околицях міста Стопки, допоки одного разу на його ферму не навідалися окраніти за даниною. Рік видався неврожайним та платити було нічим. Тож паладини в якості данини запросили його дітей на службу окрану, з чим явно не згідна була його дружина. Кохану Адама заклеймили прихильницею нарко за наглість суперечити паладинам і наказали стратити на місці. Адам хотів втрутитись, та сильний удар тяжким палашем по потилиці вибив його зі свідомості. Оклигавшись, Адам побачив тільки бездиханне тіло своєї дружини та кострище, в яке перетворили його ферму паладини при відході.
Про долю його дітей було невідомо, паладини забрали їх з собою. Вбитий горем Адам Вест відправився на нічийні землі, де і зустрів Ларгуса, котрий пообіцяв йому прихисток та вселив надію, що одного разу вони зможуть відшукати його дітей. І поки надія врятувати малюків з лап святої нації жива, живий і сам Адам. Тож, не дивлячись на смерть вождя, він разом з вижившими відправився у подорож, адже складати руки йому було не можна. Флоріан – це скелет-мандрівник, який прибився до поселення під час своїх подорожей. Він був одним з тих роботів, які відмовились від форматування, тому в його голові жила пам'ять тисяч минулих років. Останні століття він просто мандрував світом, допомагаючи тим чи іншим людям, поки не примкнув до нової надії. З часом, спостерігаючи за Ларгусом, той почав нагадувати Флоріану Катлона, який також повільно сходив з глузду. Та він мовчки працював на копальнях і спостерігав за розвитком подій. І тепер він пішов з поселенцями-втікачами. Просто з цікавості, що ж буде далі. Так же трапляється, що історія часто буває циклічною, і для Неради вона зациклилась знов. Під час вже завершення останньої війни окранітів з шеками, її поселення вирізали рогаті монстри, що відступали з поля бою. Єдиною вижившою залишилась Нерада, яка переховувалась у вигрібній ямі до того часу, поки шеки не пішли з поселення. Вона, будучи ще малою, втекла до хабу, де довгі роки побиралась вулицями, час від часу чистячи кишені проходячих крізь місто мандрівників, аж допоки їй не зустрівся Ларгус. Статний, могутній воїн вселяв спокій і довіру. Тож, коли він запропонував їй покинути жебратство і чесно трудитись в його таборі, отримуючи в нагороду ліжко, їжу та дах над головою, вона без коливань погодилась. Він дав їй новий дім, а шеки знову цей дім зруйнували. Тож, не маючи іншого вибору, вона подалась в подорож з відступниками з нової надії. Дідусь Хогарт, зеленоземець за походженням, був відзначений в своєму племені своєрідними зеленими очима, які символізували його особливий дар – глибокий зв'язок з природою. Від самого початку його життя Хогарт проявляв захоплення геологією та вивченням навколишнього середовища, і це зробило його незамінним природоведцем свого племені. Пройшовши навчання науковця, Хогарт швидко став учнем шановного вченого в своєму племені, який передав йому дорогоцінні знання про природу та технології. Природа відкривала перед ним свої таємниці, а Хогарт знову і знову дивував своє плем'я своїми дослідженнями і новими знаннями. Після одної з атак шеків на поселення Хогарда, мирний світ, який знав дідусь, був знищений.
Його знання про геологію та природу були дуже цінними для шеків, і вони хотіли забрати його вміння для своїх корисних цілей. Атака на поселення Хогарда стала катастрофою для його мешканців. Попри глибокий шок та розочарування, дідусь Хогард не зміг просто здатись. Він вирішив, що його знання і досвід можуть бути більш корисними в боротьбі з шеками, ніж у тих, хто зловживає цими знаннями. Так, дідусь покинув руїни свого колишнього поселення і рушив у пошуках табору Нової Надії, групи людей, що протистояли шекам та вели боротьбу за відновлення правопорядку. Прибувши до табору Нової Надії, дідусь знайшов людей, з якими він ділився своїми знаннями, та допомагав у розвитку їх вмінь. Його вченість у геології та науці стали цінним доповненням до інших навичок військових та виживання, що були необхідні для боротьби з небезпечними шеками. Та цього було замало. І ось він знову втратив свою домівку через рогатих завойовників і знову рушив у дорогу. Качан був колишнім злочинцем та наркоторговцем. Він був одним із лідерів банди, яка торгувала наркотиками та вчиняла злочини, що заповнили його життя кров'ю і насильством. Протягом багатьох років Качан піддавався темним силам і втратив свою душу на шляху зла. Проте все змінилося в один рішучий день, коли права рука його банди, зрадивши його, покусився на життя Качана. Ця зрада та спроба вбивства привели Качана до важких думок і роздумів над своїм справжнім сенсом життя. Збентежений і обурений зрадою, Качан вирішив, що таке життя він не хоче жити більше. Він зрозумів, що його діяльність лише приносить страждання та зло навколишнім, і відчував потребу змінити свою долю. Та не просто змінити, а зробити щось добре та корисне для інших та світу. Так Качан вирішив покинути свою злочинну банду та вступити на світлу сторону. Його внутрішній голос велів йому приєднатися до табору Нової Надії, групи людей, що протистояли злочинності та допомагали тим, хто потребував захисту і підтримки. Перше прибувши до табору, Качан зізнався у своїх гріхах та зобов'язався віддати своє життя на захист мирних мешканців і боротьбу зі злочинцями, яким колись був і сам. Його бажання реабілітуватися та змінити життя вражало інших членів табору, а особливо воно вразило вождя Ларгуса. Та попри все, надовго табір не став його прихистком. І ось, після всім вже відомих подій, він знову вимушений шукати себе у цьому небезпечному світі. Керівництво над командою взяв Качан, який володів зв'язками, що залишилися в нього з колишнього злочинного життя на території Імперії Союзних міст. Він зрозумів, що однією лише благородною ідеєю неможливо вижити в цьому світі, тому запропонував команді інший план – заснувати поселення, де вони зможуть вирощувати та продавати нелегально гашиш в найближчих містах через його зв'язки.
Качан пояснив, що збут наркотиків може стати джерелом прибутку, який необхідний для успішного виживання у цьому суворому світі та будівництва нового поселення. Він розумів ризики, пов'язані з нелегальним бізнесом, але такий крок був необхідним для забезпечення команди необхідними ресурсами. Хоча декілька членів команди почулися занепокоєні планом, вони зрозуміли, що альтернатива надалі бігти від шеків та жити у постійній небезпеці не є найкращим вибором. Вони довірилися Качану, сподіваючись, що цей ризиковий план принесе їм шанс на краще життя та можливість більше не побиратись по світу. Так, команда прийняла рішення продовжити свій шлях на землі Імперії Союзних міст і заснувати нове поселення. Вони взяли з собою необхідні запаси та матеріали, а також власний дух боротьби та надії за майбутнє. Команда героїв продовжувала свою важку подорож до земель Імперії Союзних міст, але на їх шляху зустрілася несподівана небезпека. Шайка бандитів, яка живилася зі слабких та беззахисних, вирішила взяти собі за мету пограбувати команду відчайдушних мандрівників. Бандити виявились більш численними та здібними до бойових дій, тому вони мали перевагу над героями. Але команда була добре згуртованою та міцною, і вони вже не були слабкими, як колись. Кожен герой пройшов складні випробовування та битви, що зробило їх сильнішими та досвідченішими бійцями. Бойова сутичка була напруженою та жорстокою, і герої мусили діяти спритно та обережно, аби перемогти ворогів. Качан використовував свої навички ведення бою та кримінальний досвід, щоб стратегічно керувати командою в битві. Дідусь Хогарт використовував свої унікальні наукові здібності, щоб допомогти своїм товаришам надавати підмогу та лікувати поранених. Адам Вест та Таргон демонстрували свою бойову майстерність, здатність вийти з будь-якої складної ситуації та кремезну силу волі. Флоріан, незважаючи на своє скелетне роботичне тіло, виявив вражаючі бойові навички та непохитну відданість команді. Нерада та Пукан знаходили способи використовувати свої унікальні здібності для ослаблення ворогів та створення переваги для групи. Хорк же на здивування демонстрував свою брутальну силу та безстрашність у бою, рішуче протистоючи ворогам. Боротьба була жорстокою, і обидві сторони зазнали втрат. Але завзятість та рішучість героїв виявилися сильнішими, і вони виграли цю сутичку, змусивши бандитів відступити. Перемога принесла команді новий досвід. Вони почувалися ще більш згуртованими та впевненими у своїх силах, що давало їм мотивацію продовжувати свою подорож. Ця сутичка ще більше зміцнила довіру та співпрацю між героями, а їх дух надалі наповнювався надією. Після важкої сутички з бандитами команда героїв не мала часу на відпочинок. Хорк був серйозно поранений у битві, але Качан не залишив його, взявши на свої міцні плечі. Рішуче вони продовжували свій похід через безкрайні пустелі, де зустрічалися зі спекою та небезпечними вогняними смерчами.
Пустеля виявилася великим випробовуванням для команди. Спека була надзвичайно високою, а вода і їжа швидко закінчувались. Вогняні смерчі обставляли їх дорогу, утруднюючи пересування та створюючи загрозу для їхнього життя. Проте герої не втрачали надію, вони підтримували один одного, ділячись останніми запасами їжі та води, і взаємно допомагали у важких моментах. Качан, несучи Хорка на плечах, став незримим опором для команди. Він демонстрував надзвичайну фізичну силу та витривалість. Рухаючись навіть у найнебезпечніших умовах, його лідерська вдача та здібності були неоціненними для успішного перетину пустелі. Флоріан, робот-скелет, своїми руками робив навіть додаткові скриньки для зберігання води, розподіляючи навантаження між всією командою. Його безумовна відданість команді та його здібності робили його незамінним учасником групи. Адам Вест, Таргон, Нерада, Пукан, дідусь Хогарт також не відступали від своєї мети, підтримуючи Качана та допомагаючи один одному. Вони ставали однією справжньою сім'єю, готовою пожертвувати заради спільної мети та блага команди. Шлях через пустелі був виснажливим та небезпечним, але команда поборола всі труднощі та пережила випробовування. Нарешті, після довгих днів і ночей, вони дісталися до більш-менш безпечної місцевості, де спека зменшилася, а небезпечні вогняні смерчі і зовсім зникли. Після важкого походу через пустелі команда героїв нарешті досягла однієї з путніх станцій техмисливців. Там вони знайшли довгоочікуваний відпочинок та можливість оглянути свої травми після останньої битви. Флоріан зазнав серйозних пошкоджень у попередньому бою. Здатність ремонтувати себе в обмежених рамках не була достатньою для повноцінного відновлення. Щоб виправити ці пошкодження, команда потребувала ремонтного комплекту, якого не було в наявності на станції техмисливців. Тому Качан, взявши на свої міцні плечі Флоріана, вирішив, що їм треба продовжити свій шлях до міста Хен, де була надія знайти магазини з необхідним обладнанням та ремонтними комплектами. Дорога до міста Хен була нелегкою. Вони стикалися з небезпечними звірами, які чатували на них, бандитами, які могли напасти в будь-який момент, а також монструозними піщаними рвачами, від яких доводилось ховатися. Команда пройшла крізь складні ситуації та сміливо долала перешкоди, щоб досягти своєї мети. Качан та його товариші довели, що їхня спільна воля та згуртованість можуть подолати будь-які небезпеки. Після важкого маршруту вони нарешті досягли міста Хен. Там вони все ж таки знайшли магазини, які продавали необхідне обладнання та ремонтні комплекти. Команда купила все необхідне, щоб відновити Флоріана та готуватися до майбутніх пригод.
Рано вранці команда відчайдушних героїв рушила далі у своїх пошуках земель для поселення. Попри втому та неспокійну ніч, вони були наповнені рішучістю і надією знайти місце, де зможуть заснувати своє нове поселення та знайти власне місце у цьому світі. Проте під час мандрівки вони забрели на територію Губки, де тривала війна між союзними містами та паладинами Святої Нації. Зустріч із сутичкою між окранітами та союзниками створила небезпеку для команди героїв. Бачачи, як загрозливо розвиваються події на території Губки, команда прийняла рішення звернути назад, до більш безпечних земель на околицях Хена. Вони розуміли, що попадання у військовий конфлікт може лише загрожувати їхньому життю та мрії про мирне поселення. Хоча це було рішенням, яке затримує їхню мету, команда героїв не втрачала сподівань і не здавалися. Вони були налаштовані знайти ідеальне місце для поселення, де зможуть жити та співіснувати з іншими фракціями. Тож команда знову рушила назад до околиць Хена, намірена знайти краще місце для свого майбутнього поселення. На горизонті були нові випробовування та небезпеки, але герої їх не боялися, адже разом вони змогли перемогти усі труднощі. З кожним новим днем команда все більш гуртувалась та зближувалась між собою, підсилюючи згуртованість та взаємодопомогу. Їхня відданість один одному та поставлена ціль робила їх непереможними. Так, несучи на плечах свої мрії та надії, команда продовжувала свій шлях, готова зустріти ще більше пригод, щоб знайти свою нову надію та оселю. Повернувшись до Хена, команду дуже порадував Флоріан, який успішно знайшов групу найманців, готових за невелику плату захищати їх, поки вони не освояться в новому поселенні. Це було велике полегшення для друзів, оскільки найманці забезпечували їм додатковий захист та безпеку в той час, коли вони будували свій форпост. З групою найманців на своєму боці команда рушила до наміченої раніше території, де планували заснувати своє поселення. Вони об'єднали зусилля та почали закладати перші фундаменти майбутнього поселення. Під керівництвом Качана та зусиллям всієї команди поселення швидко почало набувати форми. Люди працювали поруч із шеками, спільно роблячи перші кроки у створенні місця для свого спільного життя. Відносини між всіма учасниками команди ставали ще сильнішими, адже вони тепер спільно творили щось велике та важливе. Кожен день був наповнений не тільки працею, але й радістю досягнень. Команда бачила, як їх мрія стає реальністю, і вони знали, що кожен внесок приведе до створення справжнього дому. У початковому етапі будівництва найманці надавали захист та забезпечували безпеку команді, дозволяючи їм зосередитись на будівництві та розвитку поселення. І з кожним новим днем поселення ставало все сильнішим та більш безпечним, завдяки спільним зусиллям і згуртованості.
Коли перші фундаменти були закладені, команда відчула велике досягнення. Вони знали, що перед ними ще багато роботи та випробовувань, але готові були долати їх, так як вони знали, що це лише початок їхнього нового життя. З кожним новим кроком до їхньої надії та мрії команда росла, стаючи сильнішою та більш єднаною, і готова до всього, що принесе їм майбутнє. Зустріч з делегацією гільдії торговців була неочікуваною, але дуже важливою для команди. Нерада зі своїм дипломатичним талантом взяла на себе обов'язки говорити з представниками гільдії. Завдяки її розумінню та переконливим аргументам їй вдалося домовитися із торговцями. Гільдія торговців мала сильний вплив на територію, яку команда обрала для свого поселення. Замість агресивної конфронтації Нерада використала свої навички дипломатії, щоб запропонувати їм регулярні платежі та співпрацю. За невелику щотижневу плату гільдія обіцяла не турбувати та не заважати команді у розвитку їхнього поселення. Це давало їм можливість працювати над будівництвом та зростанням поселення без необхідності вступати у сутичку із сильним противником. Також гільдія згодилась періодично надсилати патрулі військових для оборони околиць поселення. Це була величезна допомога для команди, оскільки найманці хоч і відмінно забезпечували захист раніше, але додаткова підтримка від патрулів збільшила їхню впевненість у безпеці та стабільності. Таким чином, завдяки дипломатичним зусиллям Неради, команда героїв отримала мирний спосіб співіснування з гільдією торговців. Це дозволило їм зосередитись на розвитку та зміцненні свого поселення, будуючи та розширюючи його. Побудовані стіни навколо поселення стали символом міцності та безпеки для команди. Захищені від зовнішніх загроз, вони могли спокійно працювати над розвитком своєї майбутньої оселі. Адам, підійшовши до завершення перших будівельних робіт, зрозумів, що для успішного функціонування поселення потрібні працівники, які займатимуться різноманітними справами від сільського господарства до інших економічних потреб. Тому він відправився до Хену, де найняв перших робітників, які зацікавились пропозицією гарної плати та можливості роботи на благо майбутнього поселення. Ці робітники стали першими піонерами у розвитку поселення, які допомагали будувати плантації, підтримувати економіку та взагалі забезпечувати команду необхідними ресурсами для створення стабільного життя. Завдяки їх працьовитості та наполегливості поселення поступово набувало все більшого розміру та сили. Адам виявився відмінним керівником та організатором, добре розуміючи важливість залучення людей з різними навичками для успішного розвитку поселення. Він став майстерним в знаходженні правильних людей для правильних робіт, завдяки чому поселення росло та розвивалося все більш швидко. З кожним днем команда друзів бачила, як їх зусилля давали свої плоди. Маленьке поселення перетворювалось на процвітаюче місто, де кожен мав свою роль та внесок у загальну справу. Вони стали справжньою родиною, об'єднаною спільними мріями та цілями. Так, поселення героїв продовжувало рости та розвиватися, з кожним новим днем стаючи сильнішими та стабільнішими.
Перші плантації гашишу та пшениці стали кроком до самозабезпечення поселення їжею та зростання його фінансової сили. Гашиш з вирощуваного власноруч був цінним товаром на ринку, що дозволило команді героїв заробити немалі кошти від нелегального бізнесу. За отримані кошти вони могли інвестувати у розвиток та підтримку поселення. Благодійність найманих робітників, які допомагали на плантаціях та в інших галузях, стало однією із суттєвих складових для досягнення успіху поселення. Робітники віддавали свої знання, досвід та старання, а відповідно отримували достойну платню та забезпечення. Взаємна користь сприяла створенню згуртованого колективу, який разом працював над збільшенням продуктивності і ефективності поселення. З часом місто стало відомим в околицях як процвітаючий центр розвитку та торгівлі. Його ресурси, товари та послуги були цінними і для інших міст, і тому поселення отримувало все більше замовлень та торгових пропозицій. Однак така успішність також залучала увагу інших, включаючи конкурентів та небезпеку з боку різних фракцій, із своїми власними амбіціями та цілями. Команда була свідома до цих загроз і прагнула зміцнювати свою оборону та безпеку, співпрацюючи з найманцями та розвиваючи свою власну бойову майстерність. Різні випробовування лише посилювали їхню внутрішню згуртованість і впевненість в правильності своїх дій. Вони вчилися на помилках, брали на себе ризики та долали перешкоди, знаючи, що лише в такий спосіб можна досягти успіху в цьому світі. Зустрічі з місцевими бандами рабовласників стали справжньою перепоною для поселенців. Незважаючи на захист від бригад найманців, конфлікти ставали все більш небезпечними та виснажливими. Качан вирішив, що настав час створити власну армію, щоб бути сильним і готовим протистояти будь-яким загрозам. Адам прокладав маршрути та знаходив нових рекрутів, які приєдналися до команди героїв. Вони були готові боротися за своє поселення та спільну справу. Під керівництвом команди вони розпочали тренування, набуваючи вмінь та навичок, що зробили їх справжніми захисниками та воїнами. Дідусь Хогарт був незамінним у створенні кузні та налагодженні ланцюжків виробництва. Зброя, обладунки та інші необхідні предмети стали важливою складовою для забезпечення безпеки та ефективного опору. Завдяки його зусиллям команда отримала доступ до потужної зброї та обладунків, що робило їх ще більш готовими до оборони та захисту свого поселення. Таким чином команда готувалася до нових битв і перешкод, підсилюючи свої ряди та зміцнюючи свої оборонні позиції. Їх дії та успіхи привертали увагу, і вони стали взірцем для інших, хто прагнув волі, сили та самостійності у світі. З кожним днем армія Качана ставала сильнішою, а поселення розширювалось, перетворюючись на міцну фортецю. Вони були готові досягти більшого і продовжували збирати силу, відповідаючи на виклики, які приносило майбутнє. Їх воля, дружба та рішучість стали могутнім фундаментом у світі, де пережити та зберегти свою ідентичність було ще тим завданням.
Поселення стало визнаним центром розвитку та торгівлі у своїй окрузі. Нові рекрути, що прибували, знаходили тут новий дім та шанс на краще майбутнє. Під керівництвом команди вони навчилися ставати сильнішими та готовими долучатись до спільної справи. Адам, у свою чергу, активно мандрував по навколишнім містам, продаючи гашиш через старі зв'язки качана у злодіїв Шинобі. Така торгівля стала основним джерелом прибутку для поселення, що дозволяло їм інвестувати в подальший розвиток та безпеку. З кожним новим контрактом та продажем гашишу Адам не лише збільшував фінансову силу поселення, а й пропагував ідеї та цінності, які вони втілювали. Його заклики приєднатись до поселення та знайти своє місце в їхній родині знаходили відгук у серцях багатьох. Люди відчували, що в поселенні героїв є свобода, справедливість та можливість для кожного знайти свою роль у суспільстві. Таким чином, поселення продовжувало рости, а чисельність армії та ряди робітників постійно збільшувались. Гашиш став не лише засобом заробітку, а й знаряддям для розширення впливу та залучення нових прихильників. Кожен, хто приєднався до поселення, ставав частиною невеликого співтовариства, яке дружно працювало та боролося разом. Їхнє поселення стало символом сподівання та сили у світі Кенші. Команда була готова стати лідерами своєї епохи, прагнучи покращити життя та боротися за свою волю. На шляху їх чекали нові випробовування та ризики, але вони вірили, що разом зможуть долати будь-які перешкоди та досягти неймовірних висот. Їх доля та майбутнє залишались загадкою. Але сподівання на краще палало в їхніх серцях, наповнюючи кожен день новими можливостями та новою, останньою надією. Ой, а якщо ви додивились до цього моменту, то напевно вам було цікаво, правда? Тож сподіваюсь, що ви залишитесь зі мною, підпишетесь на канал, поставите лайк цьому відео і, можливо, напишете щось в коментарях. Це дуже сильно допомагає в просуванні моїх відео та, само собою, пришвидшує вихід нових. Також був би вкрай вдячний за підписочку на мої соцмережі, посилання будуть в закріпленому коментарі та в описі відео. Давайте створювати сильну спільноту любителів гарних та якісних ігор разом. Ну а з вами, як завжди, був Alexardas, тож всього вам найкращого та до нових зустрічей!